Без людської землі фермер ніхто. Треба більше з людьми ділитися, умнік. Це от людина відповіла на чийсь коментар. Е, дивіться, що я вам скажу, що е, моя думка така: фермер – це підприємець. Тобто він нічим не відрізняється від будь-якого підприємця. Просто він вибрав, вибрав напрямок агро, який зв'язаний з землею. Е, і в мене особисто моя думка, якщо в нього забрати землю, то він знайде інші варіанти, як заробляти. Тому що він вже його знайшов, як заробляти. Він придумав, він ризикнув. Ну, на мою думку, кожен підприємець відрізняється від людини, яка там не підприємець, в першу чергу, що він може ризикувати. От він ризикує не просто там карточні ігри, якісь чи ще щось там аля виграю, не виграю, а він ризикує, а отримують, ну, е, отримують е, винагороду ті, хто ризикує. Реально, от я пам'ятаю, дивився якийсь там чи бізнес-тренінг, ну, коротше, я, це, це не мій приклад, це просто розказую, я почув його, що от елементарно, е, сиділа компанія в кафешці, їла там, снідала, і хліб е, залишився на, ну там кришки хліба залишились на столі. І виходить, е, прилетіла стая горобців, сіла, ну там, типа, за, сіла, там, заказала столик, ну там, не знаю, е, сіла за, на заборі якомусь, сиділа там два метри від цього столу і дивилась. Ну там, наприклад, десять горобців прилетіло і дивилися на ці крих, крихти, які залишились, але там сидять люди. Коротше, тільки один з них підлетів і почав їсти. Він спочатку так акуратно, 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 і потім підійшов і почав їсти. І що ви думаєте, люди його зловили, вбили, прибили? Та ні, <laughs> він єдиний, хто поїв, з'їв всі крихти і улетів далі. А ті всі залишились там стояти. Це говорить про те, що е, ну, це я е, такий паралель провожу, приклад, що якщо ти підприємець, то тобі, ну, взагалі не важливо, де ти знаходишся, які в тебе є можливості. Е, ну, я не кажу про підприємців, яких витягнули тако, е, з, ну, за шкірку, поставили в якусь керівну посаду, там, чи я не знаю, і сказали, чи дали бізнес, сказали роби, то, ну, є шанс, що вони там витягнуть, але в основному, що ні. Е, а я говорю за тих, хто з нуля почав, хто сам став. Ну, якщо ви власник землі, що вам заважає взяти і стати фермером? Нема причин. Немає причин. Що вам заважає? Нічого не заважає. Ну, моя думка, що е, фермер без людської землі може. Моя особиста думка, що може. А от чи орендарі, ну, власники землі без фермера зможуть чи не зможуть, Ну, не знаю, чи потрібен вам гектар землі. От, ну, от уявіть ситуацію, ну, от у вас же ж є цей там п'ять гектарів землі. От що ви з ними будете робити? Ну, от, якщо ви вже з ними нічого не зробили, то що ви будете з ними робити? Ну, від того, що у вас там є е, ну, п'ять гектар землі, ну, для чого вони вам? Якщо ви їх і так не використовуєте, якщо б вони вам потрібні були, вони приносили вам гроші, ви б щось, ну там, чи ви знали, як заробити з них гроші, ви б самі щось би придумали. Якщо ви не знаєте, що робити, ви просто здали, вам запропонували, все, це як там здав квартиру і все, і отримуєш гроші з неї. Тут у вас земля, якщо ви залишитесь без фермерів, то в принципі у вас буде земля, але грошей, на які ви, ну, якщо ви до цього не заробляли, то зараз в мене така думка, не, не заробите. Того е, особиста моя думка, фермер без людської землі може е, жити, він придумає собі інший напрямок заробітку. Е, людина без фермера, ну, власник землі без фермера теж може жити, але е, чи зможе він видумати, де він ще буде заробляти на цій землі, ну скільки там, десять тисяч гривень в місяць міг би заробляти там з пая, сім, п'ять, там різні території по-різному оцінюються. Десь одна врожайність, десь друга врожайність. Тобто там п'ять-десять тисяч в рік людина просто буде недозаробляти, того що не знає, що з цим робити. Моя думка така.